Дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо дискусійний клуб, і Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас в прямому етері. Пане Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб, і сьогодні, власне, новин надзвичайно багато, тому вже традиційно переходимо до формату запитання-відповідь.
Перша тема буде така: рекордний пакет допомоги від Швеції. Що туди входить?
Так, надзвичайно радісна насправді новина. На один мільярд сто шістдесят мільйонів євро Швеція оголосила про надання чергового пакету допомоги. Потрібно розуміти, що допомога від Швеції така активна, насичена, розпочалася насправді за кілька місяців до повномасштабного вторгнення і з того часу фактично не припинялася. І насправді шведи ну, приблизно на одному рівні із Британією з точки зору дипломатичних зусиль, з точки зору того, що допомога надається постійно. Ця допомога включає в себе два літаки повітряного спостереження і управління, причому ці літаки вважаються одними з найкращих в світі, і вони перевершують московські аналоги, які, власне, там використовуються. Взагалі Швеція в технологічному плані має дуже цікаві напрацювання. До прикладу, ті ж самі самохідні артилерійські установки САУ «Арчер» або «Лучник», як їх можна називати, вони вважаються кращими в світі. Ще так вийшло, що я колись спілкувався з нашим шведським другом, саме громадянином Швеції, який в тому числі передавав певну допомогу Україні. І ще напередодні того, як оголосили, що нам нададуть ті САУ, він мені показував презентацію і казав, що рішення прийнято, що нам її нададуть. І там фактично ця артилерійська установка, вона приїжджає, розкладається, здійснює обстріл, складається, від'їжджає, і в той момент часу ще її боєприпаси продовжують долітати до цілі. Ну, насправді, надзвичайно такі е, потужні речі. І от е, теперішній пакет допомоги, він включає два літаки повітряного спостереження і управління, а також він включає в себе боєприпаси, те, що потрібно нам для П П О в першу чергу, і бронетехніка. Власне, шведська допомога для України, вона надзвичайно потужна, надзвичайно глибока і не просто так. Вже давним-давно я говорю про те, що для нас, з точки зору геополітичної, найважливішим, найперспективнішим і найбільш природним напрямком розвитку було би формування Балто-Чорноморської такої конфедерації в партнерстві з Швецією і Норвегією і з Великою Британією, само собою. Ну і, власне, шведи зараз вчергове це підтвердили. Насправді, тема україно-шведських відносин, вона дуже глибока, вона потребує детального вивчення, тому що історії наших народів переплетені, в нас є певні, певні рівні генетичної спорідненості, причому достатньо великої генетичної спорідненості, навіть якщо ми глянемо на використання кольорів на наших прапорах, на наших гербах родових і так далі, це все дуже-дуже пов'язано.
В свій час Ярослав Мудрий одружився з шведською принцесою Інгігердою, проте навіть ця ж сама шведська принцеса Інгігерда, вона була донькою шведського короля з одного боку, з іншого боку, вона була дружиною шведського короля, але донькою слов'янського князя з так званих полабських слов'ян. І через те оці всі переплетення, вони надзвичайно цікаві. Навіть сама тема, а чому насправді Карл дванадцятий вирішив йти в союз з Мазепою і допомагати Мазепі в його спробі зробити Україну незалежною, це також тема, яка потребує набагато глибшого вивчення, і вона такою навіть певною містичністю чи е, конспірологічністю овіяна, але насправді дійсно ці зв'язки є глибинні. Ну а вже на завершення відповіді на ваше запитання хочеться вчергове шведському народу подякувати, тому що дійсно їхня допомога надзвичайно потужна і надзвичайно нам необхідна та актуальна.
Пане Назаре, здається, і тризуб походить звідти, це руна, що символізує владу. Якось так, ну але це треба також дослідити, я не експерт з цих питань, чи не зовсім?
Ні, стосовно тризуба це точно не так. І пояснення е, тризуба як герба насправді зараз відсутнє.
Угу.
Ніхто не може чітко сказати, ні коли він з'явився, ні де він з'явився, але якщо ми говоримо про дослідження саме е, появи письмен різного гатунку, включаючи рунічних і так далі, то та писемність, яка була вже на нашій території, вона древніша, ніж скандинавські руни. Хоча скандинавські руни разом з норманами, з вікінгами до нас поверталися. Але, знову ж, тут насправді окреме питання, що та звідки походить. І походження того ж самого Рюрика, його роль, його рівень освіти, його генетична пов'язаність з полабськими слов'янами – це теми дуже-дуже важливі. На жаль, ми в цьому напрямку не працюємо в той час, як Московія кидала величезні гроші на такі гуманітарні проекти, гуманітарно-світоглядні, і навіть покійний україноненависник Задорнов, ну, насправді, який був пропагандистом на службі в Ф С Б, він займався дослідженням цих питань, йому виділяли спеціально гроші для того, щоб він займався цією темою. А тема насправді достатньо близька до нас, і ну, тут можна насправді цілі окремі передачі цьому присвячувати.
Колись тим займемось, мабуть. Пане Назаре, давайте ще поговоримо про літаки. Чи Росія ще використовує оті літаки Д Р Л О, як вони називались, Тобто щось таке подібне, як от нам Швеція дає.
Використовує, проте зараз вони стараються не підлітати надзвичайно близько до українських кордонів. Ну, наскільки мені відомо. Можливо, детальніше про це слід е, запитувати саме військових експертів. Наскільки я пам'ятаю, е, ГУР після збиття одного з таких літаків казало, що всього московська армія має вісімнадцять таких літаків на озброєнні, проте лише шість чи сім знаходилися в повністю робочому стані.
Зрозуміло. Перейдемо до наступної теми. Чи дозволить Байден бити американською зброєю по території Росії?
Це тема, яка зараз надзвичайно активно обговорюється в, в інформаційному просторі як України, так і насправді в усьому західному інформаційному просторі. Є вже ціла низка країн, які дозволили Україні використовувати свою зброю для ударів по території Росії. Вже одинадцять, якщо бути точним, країн дали свою згоду. Це Велика Британія, Франція, Нідерланди, Польща, Швеція, Фінляндія, Чехія, Литва, Латвія, Естонія та Канада. Сполучені Штати Америки, адміністрація Байдена, вони граються в таку собі гру, я б сказав, коли на офіційному рівні Пентагон стверджує, що наша позиція не змінилася, ми дозволу не давали, а різна західна преса, там і видання «Політіко», і «Нью-Йорк Таймс», і «Вашингтон Пост» пише із посиланнями на анонімних якихось чиновників, пише, що е, неформальний дозвіл Байден якби дав.
Угу.
Насправді я підозрюю, що це такі інформаційні вкиди для, ну, в рамках передвиборчої боротьби, яка все сильніше і сильніше активізовується в Сполучених Штатах Америки. На превеликий жаль, поки офіційного дозволу від Сполучених Штатів Америки в нас немає.
Політико також написало слово «але» виключно біля кордонів Харківської області.
Тут е, насправді незрозуміла позиція. Чому? Тому що, ну як це, йде війна. Якщо гуртуються якісь війська, якщо є якісь логістичні центри, ракетні центри, там, авіабази і так далі, і так далі, ну це ж це абсолютно очевидно і природно, це є законні цілі для Збройних сил України. І тут ми попадаємо в таку наскрізь брехливу фарисейську міжнародну політику. Міжнародну політику, в рамках якої гарант нашої безпеки Сполучені Штати Америки напередодні повномасштабного вторгнення вивіз із нашої столиці своє дипломатичне представництво. Якщо співставити ці всі факти, це насправді величезна дипломатична ганьба. Але, знову ж таки, жодна наша влада не акцентувала увагу на виконанні Будапештського меморандуму, не запускала його.
Ну, вивезли, тому що вони дбають, забезпечують безпеку своїм громадянам в першу чергу. Можливо, це є стандартна практика?
Звичайно, так, але тут є питання інше. Тут є питання в тому, що якщо ви гаранти, і ви найсильніша держава світу, лідер НАТО, найбагатша держава світу, то ви повинні гарантувати. А фактично ви показали, що Путін може нападати. І про цю позицію, що це, що вона абсолютно неправильна, говорить величезна кількість самих американців, в тому числі й членів Демократичної партії. Я неодноразово в наших, зокрема і в наших з вами ефірах, згадую інтерв'ю генерала Веслі Кларка. Це один з найповажніших військових експертів в Сполучених Штатах Америки. Це генерал-демократ, це колишній командувач військ НАТО в Східній Європі. І він критикує, і насправді не просто критикує, а розбиває в пух і прах позицію Обами під час анексії Криму і позиції Байдена під час початку повномасштабного вторгнення. Він каже, що Путіна могла зупинити тільки рішучість. Він повинен був е, або знати чітко, що отримає по зубах, або повинна була бути така, як це називається, стратегічна невизначеність, тобто ймовірність того, що він отримає по зубах і що буде задіяна в тому числі американська авіація для гарантування безпеки і так далі, що навіть наявність цієї ймовірності, вона вже би була стримуючим фактором для дегенерата Путіна.
Чи буде нова стратегія Заходу, в першу чергу США, щодо війни в Україні?
От це запитання надзвичайно важливе, причому його зараз е, починають активно обговорювати. Дуже багато видань про це почали писати. Трохи раніше про це почала писати британська преса, зараз е, до цього долучилися Bloomberg. І, власне, видання Bloomberg написало статтю, я деякі фрагменти навіть зачитаю. Союзники України повинні радикально переосмислити свій підхід до оборони цієї країни. Це, звичайно, означає надання більшої кількості зброї і боєприпасів, але це також означає зміну способу пояснення війни. Адже Путін пристосувався і переможе, якщо і Захід, і Україна не зможуть розробити і реалізувати нову стратегію. Це один із фрагментів. Другий фрагмент. Лише на третьому році війни адміністрація Байдена відкрито заявила, що хоче перемоги України. Але що це означає, залишається нечітко визначеним. Стільки ж часу знадобилося для того, щоб серйозно поговорити про те, що робити з приблизно трьохсотьма мільярдами доларів суверенних російських коштів, заморожених в американських і європейських банках. І так далі, і так далі. Власне, це сигнали дуже важливі, причому це сигнали видання Bloomberg, тобто це титуловане глобалістичне видання з того самого пулу, який підтримує Байдена, і фактично тут йдуть натяки на те, що Байден в першу чергу повинен змінити стратегію. Маю підозру, що ближчим часом ця стратегія буде змінюватися, чи то в рамках знову ж таки, виборчої боротьби, чи то в рамках того просто, що інакше Сполучені Штати Америки отримують надпотужну геополітичну поразку, яка точно забере в них статус геополітичного лідера номер один. Як би це не звучало, але поразка України від Московії, вона насправді з точки зору геополітики дуже сильно вдарить Сполучені Штати Америки.
А як гадаєте, як буде змінюватись стратегія відносно України, звичайно? Тобто це більше зброї чи...
Повинні бути озвучені абсолютно конкретні цілі. Не будемо допомагати доти, доки буде потрібно. Абсолютно конкретні цілі. Вихід на кордони, замороження конфлікту по якійсь лінії – це також абсолютно конкретна ціль. Просто якщо вже навіть до цього ви хочете вести, то скажіть про це чесно. Скажіть, які конкретні ваші цілі. А далі вже, якщо є конкретні цілі, є потуга супротивника, яку можуть вирахувати з точністю там до, до десятків, я так розумію, якихось артилерійських боєприпасів. Відповідно, військові аналітики можуть зрозуміти, а що потрібно для досягнення таких цілей, при тому, що в супротивника в Росії такі ресурси, і йому допомагає там Корея, Іран, ну, припустимо. А в Україні такі ресурси і допомагають їй країни НАТО. Ну, це умовно кажучи. І виходячи з того, вже повинен розроблятися абсолютно реальний план. Причому, підкреслюю, абсолютно реальний, реальний і своєчасний. Якби в дві тисячі двадцять другому році, в другій половині дві тисячі двадцять другого року, тоді, коли московська армія після проваленого бліцкригу активно відступала, якби в той момент часу адміністрація Байдена скористалася ленд-лізом і дала нам критично необхідну зброю, то результати контрнаступу українських військ в дві тисячі двадцять другому були би просто величезні насправді. Але нам цього не було надано. Ну і як наслідок ми в кінці кінців прийшли туди, куди прийшли.
Пане Назаре, чи будуть ці питання підняті на саміті миру?
Я бачу, як все більше і більше саміт миру здувається як така ініціатива, і фактично його зараз роблять як е, такий собі місточок до майбутнього саміту чи до майбутніх перемовин, в яких вже безпосередньо буде е, приймати участь Московія. Е, для нас, я підозрюю, що набагато більше значення зараз буде відігравати не саміт в Швейцарії, тому що саміт в Швейцарії в своїй публічній частині, на мою думку, буде практично ні про що. А про закулісну частину ми, в принципі, не дізнаємося, зможемо зробити якісь висновки тільки по результатах. Для нас важливим буде ювілейний святкування ювілею НАТО, яке буде відбуватися в липні, це сімдесят п'ята річниця, якщо я не помиляюся, і от там можуть бути прийняті якісь більш жорсткі рішення відносно Росії, відносно допомоги Україні, особливо зважаючи на те, що на рівні НАТО в нас є достатньо потужні лобісти. Ну, в першу чергу Велика Британія, знову ж таки, президент Франції Еммануель Макрон зараз а, займає достатньо жорстку позицію. Щоправда, він її суттєво пом'якшив після ядерного шантажу Путіна, але все рівно він продовжує тримати лінію набагато сильнішу, ніж лінія адміністрації Білого дому.
Перейдемо до наступної теми. Пінгвіни невинні. Що скажете з приводу скандалу навколо виділення одинадцять кома шість мільйонів доларів Антарктичному дослідницькому центру на чолі з Євгеном Диким?
Пінгвіни дійсно невинні, і нападки на пінгвінів, ну, пінгвінів мені особисто дуже жаль. Євгена Дикого через нападки на нього мені не жаль, не жаль чому. Я не бачу в цьому вчинку зради, і я взагалі закликаю якомога більше українців не мислити категоріями слава, ганьба, а детально вникати в суть. Євген Дикий – це людина, яка старалася дружити з кожною владою. Він дружив з порошенківцями, він дружив з зеленими. Зараз на єдиному телемарафоні його позиціонуючи як ветерана війни, його, скажімо так, витягували для такої абсолютно провладної риторики, і він це завдання виконав. Чи потрібно виділяти гроші на фінансування антарктичних досліджень? На мою думку, безумовно, потрібно їх виділяти. Але чи потрібно виділяти настільки багато грошей в умовах війни? Ну, очевидно, що ні. Не настільки багато. І знову ж таки нам показали, що е, збільшення фінансування відбулося багатократне, і я впевнений, що це безпосередньо пов'язано з тим, як е, Дикий, скажімо так, відпрацьовував в телеефірах. Але на це питання треба дивитися глибше, тому що не просто так цю інформацію з абсолютно конкретним емоційним підтекстом запустив московський пропагандист Шарій. І, очевидно, коли він подавав саме цей емоційний підтекст, він розраховував на певні результати. І одним із таких результатів це очевидне інформаційне збурення в Україні, це подальша реалізація «розділяй і володарюй» і так далі, і так далі. Потрібно дивитися більш тверезо на ці всі речі, без прикрас. Взагалі, ключова проблема, ми з цієї проблеми відносно невеликої, хоча, знову ж таки, одинадцять і шість мільйона – це, там, якщо я не помиляюсь, чотириста шістдесят два чи чотириста шістдесят три мільйони гривень. Ну, тобто, це майже півмільярда гривень, це велика достатньо сума. Але е, ми з, з цієї проблеми виходимо на ще більшу проблему. На відсутність реальної стратегії використання коштів з бюджету України. Тобто повинна бути абсолютно реальна стратегія, розставлені пріоритети. В пріоритеті зараз, очевидно, має бути військово-промисловий комплекс, тому що це і оборона країни, і економіка, а В П К – це завжди е, висока додана вартість. Зброя, крім безпекового значення, має дуже глибоке економічне значення. Причому війна в нас триватиме незрозуміло скільки, і навіть якщо заморозиться чи припиниться, нам все рівно потрібно буде озброюватися, переозброюватися, і в цілому весь світ зараз буде переозброюватися. Тобто це робота на перспективу. Друга частина – це економіка, в першу чергу, та де виробництво високої доданої вартості. Туди треба інвестувати, бо ті гроші підтримують життєдіяльність і в майбутньому приносять дивіденди. Освіта, культура, наука, наукові дослідження також повинні бути, але, знову ж таки, тут же треба розставляти пріоритети. Точно не потрібні оці всі бруківки, дороги, де в якихось районних центрах витрачають сотні мільйонів гривень на ремонти доріг, на укладення нових доріг. Ну, це повністю абсурдно. Виходячи із реалій тих витрат, які є зараз, витрати на Антарктичний дослідницький центр, ну, якби виглядають нормально. Але вони виглядають нормально з точки зору абсолютної ненормальності того, куди витрачаються зараз гроші. Насправді, в нас повинна була би бути на всіх таких сферах економія, але не максимальне закриття. Причому, що ще важливо, вже на завершення в рамках тої стратегії, в якої нас немає, повинні бути урізані максимальні, максимально можливі зарплати в державному секторі і максимально можливі пенсії. З цим всім треба наводити порядок. Не може бути такого, що там п'ять мільйонів українців отримує пенсію меншу п'яти тисяч гривень, причому три мільйона з них отримує в районі трьох тисяч гривень, а хтось, судді, зокрема ті, які виносили вирок Стусу, отримують двісті тисяч гривень. Це повний абсурд, такого бути не може і не повинно. Так само не повинно бути оцих всіх наглядових рад, куди позасідали всілякі грантоїди, працюють по вісім годин, по дев'ять годин на місяць і отримують двадцять тисяч доларів зарплати. Це нонсенс, це абсурд для воюючої країни. І навіть для, якби ми не знаходилися в е, умовах війни, це все рівно було би абсолютно категорично неправильним.
Пане Назаре, як ви відноситесь до самої ідеї створення системи оцієї Прозоро? І проаналізуйте плюси-мінуси.
Я не бачу величезних плюсів в цій системі. Тобто ця система має багато дірок, якими користуються корупціонери. Ключова проблема, що нам в інформаційному полі е, якісь інструменти інколи подають як ідею.
І нам казали, що от Прозоро як інструмент, він подолає корупцію. Це не так. Це абсолютно не так. Є десятки способів його обходити. Це було ще і до повномасштабної війни, і це відбувається зараз. Е, чи повинні бути держзакупівлі прозорими, публічними і так далі? На мою думку, так. Чи потрібно для цього брати за основу саме ті механізми, які є зараз? Ну, а в нас інших варіантів насправді колись і не буде. Але потрібно е, розуміти, що інструмент – це всього-навсього інструмент. Питання в тому, в чиїх руках він знаходиться. І взявши в свої руки будь-який інструмент, можна детально, глибоко проаналізувати, а які результати. Можна глибоко побачити, а чому там, в яких моментах відбувається обман. Причому це починаючи від закупівель для Збройних сил України і закупівель там всяких барабанів, бомбосховищ, ще багато-багато всякого, і закінчуючи тим, як, до прикладу, виграють тендери по одній ціні, а після того, завдяки додатковим угодам, ціну насправді збільшують, і з такою збільшеною ціною поставники послуг вже би ці тендери не могли виграти. Але такий юридичний механізм існує, він активно експлуатувався. Тим же ж Медведчуком, Суркісами він експлуатувався, якщо ми говоримо, до прикладу, про вугільну промисловість Західної України. І це широко відомий був факт, але це всіх влаштовувало в ситуації з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, до прикладу. Це той факт, про який мені відомо. Просто нас зараз все люблять вішати виключно на Зеленського, а правда полягає в тому, що кланово-олігархічна система, яка є нашим внутрішнім ворогом, вона є незмінна. Вона працює весь час проти українців і незалежно від того, хто сидить на золотому унітазі.
Та, пане Назаре, але якщо людина заходить в Прозоро тендер на закупівлю, до прикладу, дерев, каштанів якогось виду, який в нас, тобто не, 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 не популярний, там за ціну, за деревце якісь космічні гроші, то в людини зразу така думка виникає в голові, що а на що садити каштан якийсь фіолетовий, якщо нас цілком задовольняють каштани звичайні наші.
Абсолютно правильна думка, і в мене також така думка виникає. Просто причина цієї ситуації полягає в тому, що кланово-олігархічна система є цілісним організмом. В рамках того цілісного організму ті, хто свої для системи, особливо ті, хто знаходяться на високих посадах, їх система кусати не буде.
Може відбуватися тотальне порушення Конституції, може відбуватися зрада країни, може відбуватися провал підготовки до війни, може відбуватися, от як, до прикладу, зараз е, всі обурюються стосовно того ж, стосовно загибелі воїнів сто двадцять восьмої бригади, по яким було здійснено ракетний удар тоді, коли їх вишикували для вручення нагород. За півроку справу кримінальну фактично поховали. Суть полягає в тому, що це все робить кланово-олігархічна система. Для того, щоб такого не було, щоб не було таких закупівель, треба, щоб в нас, по-перше, треба повністю змінити систему управління, по-друге, правоохоронні органи, включаючи Генеральну прокуратуру, включаючи Службу безпеки, повинні просто давати по голові за такі речі, відкривати зразу кримінальні справи і так далі, і так далі.
А за...
Але в нас в рамках цієї кримінальної кланово-олігархічної системи всі і в темі, і в долі. Це і є причина.
Ну і за десять років будь-яку кримінальну справу поховають.
Ну, не будь-яку, там є категорія особливо тяжких злочинів, але м- суть в тому, що
То чому ж тоді справи Майдану не в цій категорії?
справи Майдану залежать які? Справи про вбивство Небесної Сотні, в них більший термін давності. Справи про побиття людей, всі кажуть студентів, але це неправильно, бо там студентів ніколи не було навіть половина. В ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада от ці справи закрили. Причому всі генеральні прокурори з дві тисячі чотирнадцятого року і всі президенти, і виконуючі обов'язки, тобто і Турчинов, і Порошенко, і Зеленський, персонально відповідальні за закриття цих справ Майдану.
Зрозуміло. Дякую. Будемо завершувати. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас в прямому ефірі. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Дякую, всім гарного дня.